Зірвали антрофаги москалі Каховське море. Не пожаліли кримської землі. Для Криму то велике горе, суха земля і смерть, і голод, і ластівки гніздо впаде у море. Під землю піде московський город, удавиться Москва водою, і місту батька Оря не буде мало горя, не буде більше броду, і питимуть вони гіркую воду зі скважин ядерної зброї. І переможуть їх українські герої, і буде знову Україна від Сяну і до міста Оря, і хай обніме той народ святая воля. І слава буде, і не буде горя, і буде радість, і свобода, і буде син, і буде воля, і буде син, і буде мати, і буде воля на землі, і згинуть дикі москалі, свобода буде на Русі. Слава Україні! Героям слава!